Прийом. Як чути мене, прийом. Переоділи. Від імені благодійного фонду «Джерело відродження» і всієї нашої команди, від мене особисто, дякуємо вам за вашу роботу, за вашу мужність, за те, що ви робите для нашого краю. Ми хочемо оголосити подяку заступниці начальника Куп'янської міської військової адміністрації Куп'янського району Харківської області Таїсії Нефьодовій. Подяку заступнику начальнику Куп'янської міської адміністрації Куп'янського району Андрію Конченку.
Сьогодні, підписавши меморандум, це не просто документ, це не просто якась там підпис, якийсь підпис, печатка, це певна історія. Історія взаємовідносин, історія підтримки, історія життя. Життя під час обстрілів, життя під час руйнувань, життя фактично на лінії зіткнення. Для нас велика честь, для мене особисто, для Куп'янської міської військової адміністрації, Куп'янської міської територіальної громади мати таких партнерів, таких друзів, як ви. З великою повагою до кожного з вас ми дякуємо за ту допомогу, за ту підтримку, за той час, який ви приділяєте дійсно нашій громаді.
Подякою начальника Куп'янської військової адміністрації нагороджується директор благодійної організації «Джерело відродження» Сергію Жуку. Нагороджується координатор стратегій і програм з соціально-економічного відновлення благодійної організації «Благодійний фонд «Джерело відродження» Віктор Жук.
Дякую.
Дякую. З повагою.
Дякую.
Подякою нагороджується заступниця директора благодійної організації «Благодійний фонд «Джерело відродження» Катерина Мельникова.
Повагою до вас. Я вітаю.
Координатор гуманітарного відділу Координаційного гуманітарного центру Єлізавета Новікова. Нагороджується співзасновниця благодійної організації «Благодійний фонд «Джерело відродження» Софія Жук. Дякую. Нагороджується координатор з гуманітарних проєктів та соціальної реабілітації постраждалого населення благодійної організації «Благодійний фонд «Джерело відродження» Юлія Шаврінова.
Там не
Ну, давайте я.